Хмельницький став такою транзитною зоною для багатьох людей, які виїжджали з-під обстрілів.
Угу.
Це були сім'ї з дітьми, в розбитих машинах, сім'ї, які доїжджали до Хмельницького, їхали і десять днів, і п'ятнадцять днів із Херсона, із Краматорська, із Донецької області, із Запоріжжя, із Харкова. І е, в нас було багато таких прихистків у Хмельницькому, але все одно місця були, ну, необхідні. І після цього я стала свою енергію спрямовувати на те, щоб людей розряджати, забезпечувати їх всім необхідним, що я можу. Ми всі вміємо варити, їсти, ми всі можемо подзвонити, зібрати спальні, влаштувати спальні місця.
Необхідне щось.
Українці просто об'єдналися, так за руки взяли, знаєш, родина, родина, від батька й до сина. І все.